Всі гості стали дивитися, куди ж упали квіти, як раптом звернули увагу. У крижаній воді тонув чоловік, а дівчинка років дев'яти безпорадно стояла поруч. Виявилося, що батько і дочка провалилися під лід разом, але чоловік зміг виштовхнути дитину і наказав їй відійти подалі. Дівчинка в жаху металася по берегу, але нічого не могла зробити. Побачивши на мосту веселу весільну компанію, дівчинка стала відчайдушно кликати на допомогу. Гості, незважаючи на святковий настрій, тут же зрозуміли, що потрібно робити, і вже через кілька хвилин потопаючий грівся в теплій машині. Віддихавшись, врятований пояснив, що вирішив прогулятися із дочкою уздовж ріжки, річки. Дівчинка загралася і випадково провалилася в крижану воду. Батько кинувся до неї на допомогу, але крихкий лід не витримав його ваги, і чоловік провалився сам. Ось такий трагічний і одночасно щасливий початок сімейного життя. Початок спільного життя співпав з порятунком людського життя. Це чудова подія на майбутнє. Молодці! Дай Бог їм довгого і щасливого сімейного життя.